Доброго вечора, ми з України, з вами Кирило Діла. І сьогодні, ну, це вже мій новий телефон. Думаю, по <clears throat> тому, як мій телефон вібрує, коли я говорю, коли я розмовляю через нього, то, думаю, ви зрозуміли. Але зараз не про це. Це Motor Depot РП. Ось, значить, я приїхав. Я приїхав в місто Серпів і вже купив собі тут квартиру. Ну, ось в цьому під'їзді вона, другий під'їзд, здається. І ось такий ото я і такий красунчик. До речі, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал, тому що це мене мотивує знімати відеоролики. І якщо ми наберемо 5 лайків під цим відеороликом, то я зніму обов'язково наступну РП по Motor Depot. Ну, і якщо хочете, то можу ще зняти РП по Мадау 2, по Samp Ukraine. Ну, коротше, виберете. Так. Місто саме по собі красиве, але нюанс в тому, що воно малесеньке. І оскільки в квартиру я вже заселився, але заходити поки я не хочу, то давайте з'їздимо в магазин. Пожарна часть. Тільки не зрозумів, навіщо вона, якщо в грі, окрім аварійної служби, немає ніякої служби. Тю, а до магазину їхати не потрібно було ось тут в декількох метрах. Так. Угу. Зараз піду в магазин і там куплю те, що потрібно. Купив. Можна декілька метрів проїхатися додому. Угу.
Ну, все коротке таке РП. Думаю, найкоротше відео за всю історію мого каналу. Хоча в мене таке навіть недовге РП, у мене відео йде з хвилин дві. Може, це через те, що я запинаюся і плутаюся в словах. Ну, все може бути. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Ще раз повторюю, не забувайте підписуватися на канал, ставити подобайки і натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. З вами був Кирил Юа. До побачення.